Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. На огляді Шифенг чотириста чотири С, ціна дуже гарна, сім сто. Юдешовський мотор. От хто знає ці тракторці, він їх вже облюбував і е, на трильовку лісу навіть беруть. В лісі трактор працює просто чудово. дванадцять і чотири на двадцять чотири задня резина. Він йде з примусовою, він вже прийшов з мотогодинами, з датчиком мотогодин. Отакий передок сім і п'ять на шістнадцять передня. От зараз зайдемо ззаді. От, побачимо, що ну, у нас є гідровиход, у нас є два циліндри, п'ятсот сорок обертів вал, наша робоча швидкість, якої нам вистачає достатньо на всі сільськогосподарські роботи. Ось така торпеда, добавлений щотчик мотогодин, блокіровка, передній міст. Все, тракторець просто чудовий.